Всім привіт! Сьогодні ми будемо прибирати у нашої хом'ячихи Пушки. Вона, до речі, стала ще темнішою. Ось що робиться у неї в будинку. Як бачите, я виклав їй погризушки, кормушку та домік собі на поличку. Останнім часом, до речі, вона чомусь стала агресивна. Можливо, вона вагітна, як скажете, напишіть в коментарях. Я забираю стружки доміком, такий собі лайфхак. Зараз це все буду мити, а наша Пушка поки що ось так тут бігає на поличці. Ось так. До речі, сьогодні перший раз я використовую ось такі стружки лапа. Засипаємо все, розрівнюємо і заставляємо різними аксесуарами для нашого хом'яка. Фінальна частина, запускаємо нашого маленького хом'ячка. Також чекаємо ваших коментарів, хто вам подобається більше, наш хом'як Пушок чи наша хом'ячиха Пушка. Також я зробив таку доріжку до будинку з маленьких паличок. Можемо побачити, що нашому хомячку все дуже сподобалося. І мені, до речі, сподобались ось ці нові стружки від Лапи. Не знаю точно, якої вони фірми, але я подивлюся і вам розкажу, якщо вам буде інтересно. Вони не гострі і досить м'які, тому хомячку і зручно, і він зразу собі почав як напихати собі в домік і зробити з цього гніздо. Але також я куплю йому такі спеціальні для гнізда волокна називаються, там є різні, я можу також вам зняти про це відео.
Тому підписуйтесь на наш, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб дізнаватися все нове про наших хом'ячків і цікаві наші відео. Також дивіться наш YouTube Shorts, бо тому що на другий день після того, як я прибирав, наша Пушка вирішила це все змінити, і можете побачити в YouTube Shorts, як вона все змінила по-своєму. А тут ви можете побачити, що я відправив нашого хом'ячка Пушка до Пушки, і вони зараз знову собі зустрінуться. Вони так в гості, Пушок прийшов до Пушки. Як бачите, Пушок досить так підріс, якщо порівняти з Пушкою. Але вони почали битися, я їх відсадив. На їхній день, так скажемо. Ось наш Пушок, бачите, він теж виріс. Я йому також клітку трошки поміняв, поміняв все розташування труб, розташування колеса, і ось так вийшло. До речі, колесо в Пушка зламалось, навіть не знаю, треба буде якось йому поїхати і купити, бо він, можна сказати, у нас без колеса. Якщо ви хочете відео про Пушка, то ставте багато лайків.